Шановні учні, вчителі, батьки, на календарі тридцять перше травня, а це останній день навчального року, свято останнього дзвоника. Розпочинаймо його.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття.
Цей день у нашій країні незвичайний, адже освітяни, підбиваючи підсумки нашої роботи, можуть з упевненістю сказати, що діти – наше майбутнє.
Привітаймо наших випускників, дев'ятикласників дві тисячі двадцять четвертого року разом з їх класним керівником Світланою Володимирівною.
Тепер ми всі у повнім зборі, і можна свято розпочать, і може гімн на нашім дворі врочисто зараз прозвучать.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Урочиста лінійка відкрита.
Борися, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай свого героя, і шанувать його ти поклянись.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про воїнів, які боронять незалежність нашої держави. Для того, щоб життя продовжувалося, щоб світило сонце і сміялися діти на своїй рідній Україні.
Вшануй хвилиною мовчання, Вкраїно, тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині, весь світ пробудила страшенна новина вночі о четвертій годині.
Україна моя, симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це, моє неодмінно.
Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Слова привітання має виконуюча обов'язки директора гімназії номер один Мирноградської міської ради Лада Вікторівна Рудень.
Дорогі учні, вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю добре відпочити на канікулах і з новими силами розпочати навчання в наступному році. Випускникам бажаю успішно обрати навчальний заклад і продовжити навчання. Зі словами подяки звертаюсь до батьків. Дякую, що у цей складний час ви знаходите сили і цікавитесь шкільним життям своїх дітей, берете участь у конкурсах та змаганнях. Педагогічним працівникам бажаю творчої наснаги, успіхів у цей непростий для нас час, миру, злагоди та перемоги.
Випускників вітають на святі і вчителі, і гості, і мама, і тато, але спочатку всі такі хороші випускників вітають наймолодші.
Що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті та про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали, бо хоча малі ще розуміємо все.
Хлопчаки усі швиденькі, і рухливі, і міткі. Ви були, як ми, маленькі, а ось виросли які. А дівчатка, а дівчатка, як журналу мод зійшли в першому класі на початку, і ви такі, як ми були.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Шановний дев'ятикласнику, ви наш найкращий клас. Зізнаємося відверто ми, що ми любимо вас.
Шановні батьки, ми віримо, що ви сьогодні щасливі бачити своїх дітей дорослими, змужнілими і надіємось, що ваші сподівання і мрії теж обов'язково здійсняться. І ви завжди будете пишатися своїми дітьми.
А діти зроблять усе, щоб виправдати всі ваші надії.
Сьогодні за давнім звичаєм запрошуємо батьків благословити своїх дітей на щасливу дорогу в самостійне життя.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням дев'ятого класу.
Бажаю вам йти по життю, дотримуючись курсу щастя і удачі, прагнути до своєї заповітної мрії, вірити в себе. Нехай доросле життя буде сповнене новими можливостями, перспективами, блискучими ідеями. Бажаю вам щасливого життя, у якому переважатиме мир, веселощі та впевненість у завтрашньому дні.
Дорогі наші випускники, прийміть щирі вітання від своїх батьків із вашим шкільним випуском. Бажаємо вам набратися сил, запастися впевненістю та цілеспрямованістю. Нехай на вашому життєвому шляху вам трапляються лише мудрі люди та вірні друзі. Впевнено крокуйте лише вперед.
А зараз, дорогі випускники, надаємо слово вам.
От і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Як швидко шкільні роки пролетіли, наче вчора ми були малі. За те, що нас роз... любили, розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас. Свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ось і закінчився навчальний рік. Настала пора подякувати нашому майстру, шкільному дзвіночкові. Найбільшу подяку і шану дзвіночку висловлюють сьогодні наші випускники, бо для них він сьогодні звучить в останній раз.
Проживи хоч сто літ, всю планету обійди довкола, збережи на згадку цілий світ, той, що ним для тебе стала школа. Дякуємо за увагу!
Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошуємо закритою.